Усім привіт! Мене звуть Оля, і сьогодні чудовий день, а це може значити лише одне – ми говоримо про книжки. Сьогодні оглядатимемо книгу під назвою «Мандрівний замок Хаула» Діани Вінн Джонс. Це перша частина серії книг, які так і називаються «Мандрівний замок Хаула». Я сподіваюся, що видавництво Старого Лева, а саме від цього видавництва я тримаю в руках книгу, також видасть і продовження, тому що Діана Вінн Джонс – це прекрасний автор. І для того, щоб це зрозуміти, мені було достатньо лише прочитати цю одну книгу. На цю книгу робила вже огляд Іра з каналу Imagination, тому якщо вам цікаво послухати і її думку про цю книгу, і ви цього досі не зробили, переходьте по посиланню, яке я залишу в інфобоксі на її відео також. У своєму інстаграмі я колись вже писала, що маю звичку таку перевіряти, скільки там сторінок ще до кінця залишилося в книжці, для того, щоб її пошвидше прочитати. У випадку із мандрівним замком Хаула я перевіряла кількість книжок, але думала, хоч би їх там ще більше залишилося, для того, щоб розтягнути задоволення, настільки не хотілося мені із цією книгою розлучатися. Події роману відбуваються у країні під назвою Інгарія, для якої семимильні чоботи або шапки-невидимки є речами цілковито нормальними, тобто це досить таки чарівна місцина, магічна. І у такій чарівній незвичайній країні живе на перший погляд зовсім звичайна і нічим не примітна дівчина на ім'я Софі Хаттер, яка є нашою головною героїнею. Працює Софі у сімейній крамничці дамських капелюшків, вона їх шиє, прикрашає. І, в принципі, вона своїм життям задоволена, тому що е, високих, великих якихось амбіцій вона і не має, нічого від життя вона не очікує, тому що вона старша донька в сім'ї. А таких дітей ніякі визначні події, ніяка така незвичайна доля не очікує. Принаймні у це свято вірить Софі. І от одного дня на пустирищі поблизу із містечком, в якому мешкає наша головна героїня, з'являється такий собі мандрівний замок, який належить чарівникові на ім'я Хаул. Він а, має досить таки нехорошу репутацію серед людей, тому що подейкують, що любить він закохувати, має таку звичку закохувати у себе молоденьких дівчат і не лише розбивати їхні серця, а потім їх і пожирати. І тому, побоюючись за свої власні серця, молоденькі дівчата стараються уникати подорожей і мандрівок у напрямку пустирищ. Повертаємося знову до Софії одного вечора, коли вона вже замкнула свою крамницю, до неї якось проникає злостива, заздрісна і лиха жінка, відьма пустирища, яка й перетворює молоду гарну дівчину на стареньку бабцю. І так, ніби ще цього недостатньо, додає до закляття ще й те, що вона не може нікому про це розказати. І опинившись в такій ситуації, Софі вирушає світ за очі, щоб якось вирішити свою проблему, тому що вдома, де вона розказати про це нікому не може, ніхто їй не допоможе і ніхто її не зрозуміє. І хто, або вірніше, що ви думаєте, зустрічається нашій головній героїні по дорозі?
Мандрівний замок Хаула. Про те, як розгортається історія далі, читайте у цій прекрасній книзі. Для мене ця історія – це унікальне таке поєднання усіх факторів, за якими я оцінюю книги, про яке я розповідала в одному із відео про те, як я оцінюю книжки. Так це унікальне поєднання, по-перше, такого чарівного, легкого, майже казкового, легкого дуже до прочитання стилю письменниці Діани Вінн Джонс. Також це гарно прописані герої, вони яскраві, за ними цікаво спостерігати, їм хочеться співпереживати і хочеться, щоб в них все склалося так, як вони цього побажають. І найвдалішим, на мою думку, виявився образ головної героїні Софі, яка, незважаючи на свій такий досить юний ще вік, демонструє таку якусь життєву мудрість і спокій, зустрічаючи ті випробування, які до неї в житті, їй на життєвому шляху випадають. І, але незважаючи на такий свій спокій і врівноваженість, коли потрібно свою думку відстояти, то вона її ох як і відстоює. І повірте, що Хаулу впродовж роману вона нервів потріпає добре. І я вважаю, що така головна героїня, як Софі, має багато чому навчити як зовсім юних читачів, так і більш дорослих. І третім фактором у моїй досить високій оцінці цієї книги буде незвичайний, оригінальний, досить динамічний і гарно продуманий сюжет, в якому ціла низка дрібних деталей утворюють неповторну і чарівну загальну суцільну картину. Я думаю, саме через це й досить суттєво змінився сюжет екранізації цієї історії, тому що все те, що вклала Діана Вінн Джонс у свою книгу, я думаю, було б майже неможливо втиснути у сценарій мультфільму. Попри все, екранізація, хоча я і не є фанатом аніме, мені дуже сподобалася, і як разом, так і окремо, що роман, що екранізація – це чудові творіння, на які я рекомендую вам звернути увагу, якщо ви хочете почитати або подивитися щось справді добре і при цьому цікаве, яскраве та динамічне. Це однозначно п'ять із п'яти зірочок на Goodreads і одна із кращих книжок, із якими мені пощастило ознайомитися у дві тисячі сімнадцятому році. На цьому в мене все. Я вам дякую за увагу. Якщо ви читали вже цей роман чи дивилися екранізацію, обов'язково діліться своїми враженнями про них у коментарях. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал і давайте будемо говорити про книжки разом. Я вам дякую за увагу і на все добре.